Робота для незламних. У Львівському реабілітаційному центрі допомагають знайти роботу протезованим пацієнтам. Центр «Superhumans» із партнерами вже напрацювали базу на 230 вакансій. Фахівці разом із військовими складають резюме та допомагають реалізувати бажання захисників. Найчастіше, кажуть у реабілітаційному центрі, ветерани обирають компанії, які допомагають армії, аби продовжувати свою місію. Разом із кар'єрними консультантами пацієнти центру склали понад 30 резюме. Третина шукачів уже знайшли роботу.
Ми почали формувати базу роботодавців і допомагати нашим пацієнтам виготовляти резюме. І є прям великі роботодавці, які кажуть, якщо людина хоче працювати в цій сфері чи в нашому бізнесі, будь ласка, відправляйте його нам, ми проведемо скринінг, допоможемо і донавчимо навіть людину, аби вона працювала з нами. Це і сільське господарство, і рітейл, це продажі, і навіть кав'ярні, ресторани.
Це про колекціонування дронів, збір дронів чи управління ними. Також про агросферу, де можна застосовувати навички ці з дронами. Крім того, багато зацікавлених є в IT-спеціальностях, таких як тестування, програмування, веб-дизайн. І ми проводимо час від часу різні курси до навчання.